Всі звикли дивитись і захоплюватись фільмами американської кіноіндустрії, але наш український кінематограф не стоїть осторонь. Українське кіно розумне, різнобічне, цікаве та вражаюче. Не вірите? Ми пропонуємо добірку найкрутіших українських фільмів, комедій. Пишіть в коментарях, які українські комедії вразили вас, і ви рекомендуєте їх для перегляду. Давай підтримувати україномовний контент разом.
Це ваша машина?
Моя.
І де ж ви її взяли?
Не переживай. Не так, як современні дівчата.
Відкриває сьогоднішню добірку українська комедія «Дзідзьо Контрабас». Це прекрасна і відчайдушна комедія, яка викличе у глядача масу бурхливих позитивних емоцій, так як головні герої просто відпалюють. Ці хлопці все своє життя займаються контрабандою, яка приносить їм певний дохід, а гроші для них найголовніше, так як ними повністю опанувала спрага наживи. Заняття дуже небезпечне, так як є непогана перспектива сісти в тюрму, але їм на це просто начхати. Вони просто роблять свої легкі гроші. Однак цього разу їм пропонують дуже вигідну справу, але вона дуже небезпечна, і їм потрібно подумати. Зваживши всі за і проти, вони вирішують взятися за це підприємство, так як воно обіцяє дуже непоганий дохід. Але дуже несподівано в цьому небезпечному бізнесі з'являється одна красуня, яка зводить з розуму всю цю банду. Саме через неї в команді починаються розбіжності, які можуть привести всіх до сумного провалу, що чекає наших відважних грабіжників в цій небезпечній справі. Як кладуться їхні непрості стосунки, які псуються з кожним днем. Зрозуміло, що вони порушують закон, але це їх власний вибір, і тільки їм відповідати за свої витівки. Перегляд подарує масу незабутніх вражень, так як вся ця історія тримає глядача в постійній напрузі.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. Все, більш не відволікаю, приємного подальшого перегляду.
Зірки за обміном. За сюжетом комедії непримиренні суперники на сцені, зірки шоу-бізнесу Поля Малякова та Фома Михайловський, які несподіваним чином опинившись у тілах одне одного, намагаються повернути своє життя назад, але заради досягнення своєї мети кожному доведеться вирішити сімейні та романтичні проблеми свого опонента. Головна героїня картини Поля Малякова прагне популярності і приносить у жертву сімейні стосунки, зрідка бачить дітей та без перестанку вислуховує на нарікання чоловіка про брак вільного часу. Та в один момент вона втрачає те, до чого так довго прагнула – головну нагороду року, яка на превеликий подив поп-діви потрапляє до рук затятого суперника Полі Фоми Михайловського. І це лише початок зіркового протистояння, адже наступного ранку вони прокинуться в тілах одне одного. Та чи вдасться зірковим суперникам розставити все по місцях? Цей фільм має на меті показати те, як часто ми нехтуємо сімейними стосунками заради досягнення власних цілей. Хоча фільм «Зірки за обміном» – це не лише про протистояння та постійні чвари, а й про різдвяне диво, яке об'єднує усіх довкола, створюючи незабутню атмосферу свята та затишку. Тож я щиро раджу проглянути цей фільм. Бурштинові копи. Стежити за правопорядком і робити світ безпечним – це дитяча мрія патрульного Макса. Але щось йде не за планом, і Максима переводять з Києва в селище в Житомирських лісах. Там він і його новий напарник Богдан вступають в сутичку з бурштиновою мафією. Чи вдасться Максу протистояти всесильному бурштиновому баронові? Пишіть в коментарях, які українські комедії вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. Фільм «Скажене весілля». Головний герой – це директор районного краєзнавчого музею Василь Середюк, донька якого навчається у Франції. Одного дня дівчина повідомляє, що одружується, і привозить нареченого знайомитись із батьками. Радість батьків змінюється на справжній шок, коли вони дізнаються, що омріяний європейський зять – темношкірий іноземець. Василь Середюк вирішує зробити все, що можна, аби зірвати весілля доньки. Фільм «Скажене весілля» – це дотепна, драйвова, хоч і не хитра українська комедія для всієї родини. Фільм «Сусідка». Затятий холостяк Петро побився об заклад зі своїм найкращим другом, що зможе прожити місяць із жінкою під одним дахом. Так у його квартирі з'являється Вероніка, елегантна вчителька музики, яка щойно пішла від чоловіка-тирана. Проте ставки зростають, коли Петро дізнається про дітей Вероніки. Чи впорається мачо з викликами спільного життя? Пекельна хоругва або Різдво козацьке. Козаки багато років захищали український народ від усякої напасті, не шкодуючи ні своєї крові, ні своїх життів заради блага простих людей. Саме тому прощаються їм усі гріхи, якщо померли в бою за справедливість. Але диявол був би не дияволом, якби не хотів змінити цей порядок. Прикро йому, що жодного козака за стільки років не бачив у себе. Ось і вирішив з апостолом Петром посперечатися, що зможе зловити та до Різдва утримати в себе найкращого та найбільш хороброго козака на ім'я Семен. Тільки ось хлопця сам чорт не підкупить і не злякає.
Шляхетні волоцюги. Інколи певні наші дії можуть поламати життя іншим людям. Особливо це стосується того випадку, коли ти злодій, а дія – це чергова твоя афера. Так сталося, що і у наших героїв Боді і Мірика, які поламали життя нещасній Христі, хоча вони й звичайнісінькі пройдисвіти зі Львова, але залишки совісті у хлопців ще є. Тому вони намагаються зарадити лиху, яке самотужки заподіяли і допомогли дівчині оговтатись. Та хлопці не знають, що Христя – це об'єкт цікавості ворогуючих таборів ен ка ве ес та нацистів. Дівчина Христина рано залишилася без батьків і за опікуна мала свого дядечка. Після його несподіваної смерті вона стає на заваді одразу двом представникам світового зла – нацистам і комуністам. Але Христина не з тих, хто погоджується стати жертвою обставин. Разом з батярами Міриком та Бодею вона рятує і себе, й увесь світ. Якщо ти вже дивився цей фільм, напиши, будь ласка, відгук коментар. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!